Так, шановне панство, мої вітання. У нас сьогодні з вами такий трошки не формат, але я сподіваюся, що буде щось таке корисне для вас сьогодні також. Я тут обклалася травками, всякими різними, які я збираю сама. Деякі ростуть в мене на подвір'ї, на городі, да, я їх вирощую. Деякі знаходжу, <laughs> скажімо так. Сьогодні робимо свічки. Свічку. Давайте так, сьогодні будемо з вами робити свічку, та, яка буде нам очищувати, та, яка буде заряджати, та, яка буде нам виконувати ті бажання, да, якими ми зарядимо цю нашу свічку. Тим паче, що сьогодні Благовіщення так сильно, прям, знаєте, ну, робити нічого не можна, а свічки, вони приготуємося потихеньку до чистого четверга, тому що в чистий четверг прийнято вдома прибирати, вичищати, чистити помешкання, да, і фізично, і енергетично. Ми ще з вами приготуємо четвергову сіль, і ще про неї поговоримо. А сьогодні будемо говорити про свічки. Тут у мене віск натуральний, бджолиний. Я травки сьогодні буду брати такі. Тут в мене зараз тім'ян. Зараз я продовжу десь у мене ще, ага. Ще трошки додам. Тім'ян – це чебрець. Друзі, так, не це м'ята. Добре. Добре, потім додам ще. Потім ще маю материнку. Я буду вам розповідати трошки про всі ці травки. О, це все дуже корисні лікарські трави. Треба з ними так обережно, бо вони коли сухі, інколи є такі, знаєте, дуже, дуже колючі. Я дістала ступку з пестиком, не знаю, чи буду подрібнювати чи ні, можливо, сьогодні не буду. Материнка суха, вона збирається, ця трава, тоді, коли набирає цвіту, тоді вона вважається дуже сильною, дуже ароматна, з неї дуже корисно пити чай. Взагалі материнка вважається жіночою травою, да? Але ще називали її в давнину ладанкою, цю траву називали ладанка. Чому? Тому що вона має такий сильний запах і працює таким, знаєте, антиоксидантом. Коли в давнину в церквах міг у попа закінчитися, у батюшки, да, закінчитися ладан, то в ладанку клали трошки сушеної материнки, тобто ладанки сушеної, підпалювали і тим самим обкурювали так само, як ладаном, приміщення, і це було, ну, в принципі, по своїй силі так само. Так, друзі, це у мене м'ята, вона в мене тут різна, але я, мабуть, візьму ось цю. Ці трави, вони сушилися правильно в темному приміщенні, да? Тобто я їх запах вже просто... М'яти в мене багато видів, але чомусь впала мені в очі саме ця. З приводу кількості трав. Колись сказали мені, що кількість трав або в чай, або в настоянку, або, ну, що ви там робите, де у вас присутня будь-яка трава, має бути не нечетне количество. Да? Так, у мене тут досточка, значить, травки. Готуємо. Це таке, знаєте, дійство. Я подивлюся, якщо буде мало травички, будемо додавати. Віск вже такий, знаєте, ну він ще теплий, він почав застивати, дивіться, який. Я виливаю його всередину, сюди на травичку. Є в мене така спеціальна кастрюлька, вона саме для воску. Трошки на стінках залишилося, але це не страшно. До речі, знаєте, така цікава інформація, що бджолам для того, щоб зробити кілограм воску, потрібно зробити 2 кілограми меду. Уявляєте? Уявляєте, яка це потужна робота. Так. Я сьогодні буду ще робити свічки, тому це так, знаєте, я вже трошки заберу те, що тут є. Так, щоб нам не заважало. Він ще гарячий, цей віск. Якщо у вас не звикли руки, то чекайте або користуйтеся ножем чи чим. Да?
Можна ось так збирати, перемішувати. Весь прикол, да, таких оцих свічок, їх ще називають в народі відьомські свічки. Але я не розумію слово відьомські свічки, ну, чому так? Вона просто, ці свічки, вони робляться без фітіля. Ці свічки просто це трави, сильні, корисні трави, які змішані з бджолиним воском. Воскові свічки, вони взагалі мають таку особливу енергетику, да? Вони дуже сильні і мають такий аромат. Ви, може, помічали, що в приміщеннях, там, де горить саме воскова свічка, якось інша атмосфера, інший запах. Там відчуваєш себе взагалі інакше. Так, дивіться, вже майже я можу з таким воском працювати, в мене руки звикші до гарячого. Зараз я, мабуть, ще трошки додам. Зовсім, ой, друзі, зовсім трошки. Про тім'ян зараз ще вам розкажу. А, ще ж не розказала я вам про травки, зараз розкажу. Давайте з самої такої, да? М'ята, вона вважається універсальною травою. По своїм властивостям вона підходить, ну, реально всім і майже до будь-яких потреб. Якщо ви робите, наприклад, свічечку на кохання, або свічечку на здоров'я, або на очищення, да, так як ми сьогодні робимо, можливо, на гроші, да, на удачу. Ну, друзі, будь-що, м'ята, вона підходить. Так, трошки треба, щоб охололо. М'ята підходить. М'ята взагалі, як лікувальна трава, дуже корисна, і її використовували майже скрізь, і від болей, і від тиску, і коли болить голова, і коли є якась тошнота, да, м'ятний чай, він ну, так гарно допомагає, тим паче, що м'яту можна класти не тільки в чай, її можна просто подрібнювати і вживати просто в їжу, да? Тобто там м'ясо з м'ятою, або там в суп, або в соуси. Це дуже корисно. Насправді, потрошку таких травок їх потрібно вносити в свій раціон, да, і діткам потрошку пропонувати для того, щоб діти звикали до смаку різних, до різних смаків. Так само, як там і перець, і всякі спеції. Ну, це моя думка, да, це я так роблю. Друзі, дивіться, значить, свічку я буду робити в формі такого конусу. Я вам зараз трошки ближче покажу, яка вона. Вона ще доволі гаряча, віск ще гарячий. Тут дуже багато трави, і коли ми будемо її запалювати, то горіти буде саме трава. Тобто тут фітіля в цій свічці немає. Так, дивіться. Я почекаю, поки вона трошки застине, цей віск, да? Ну і буду ще вам розповідати. Я вам хочу трошки ближче показати. Дивіться, яка вона красива. Наскільки тут багато трави. Значить, м'ята я вам розказала, да? Значить, далі що? Материнка, давайте розкажу ще. Материнка, вона жіноча трава. Вона допомагає жінкам при місячних болях, при болях в животі. Вона, до речі, друзі, вона дуже гарно лікує застуди, дуже гарно лікує кашель і больне горло. Дуже рекомендую материнку, але не багато. Її, якщо заварювати чайничок, у мене тут такого чайничку немає, є просто чашка, дивіться. От на одну таку чашку, да, ну, звичайно, скільки там, 200, може, з копійочками, отака от гілка, і цього буде достатньо. Якщо надовго залишати материнку в окропі, вона починає гірчити. І ще момент, заливати всі ці трави, будь-які трави, да, бажано не водою дуже гарячою, яка тільки закипіла, а водичкою десь от градусів 80, тобто закипіла і дати їй хвилин 5-7, хай вона охолоне. Травичка завариться, але коли ви її запарите, да, вона збереже всі свої корисні речовини. Значить, що далі? З приводу материнки. А материнку також використовували і в плані обкурювання приміщень вдома самостійно. Да? Тобто не обов'язково це робити, не обов'язково це робили і батюшки. Тобто ви вдома можете самостійно перед чистим четвергом, ми ще з вами, якщо вам буде цікава ця тема, ми з вами обов'язково про це поговоримо, як чистити приміщення, що для цього використовувати, да, і так далі. Можливо, вам стане в нагоді така інформація. От, і ви можете підпалювати також материнку, але ну, не в руках, да, бажано мати якусь тацю, або ладанку, або якесь таке, знаєте, як металеве блюдо, да, сюди щось покласти, ну просто щоб не <laughs> обпалити собі руки. От, і обкурювати приміщення, очищаючи його від поганої енергетики. А вішали материнку над дитячою люлькою, коли були маленькі діти, це все в давнину було, да? Як це, ну, в селах така сільська магія. От. І материнка, вірили, що вона відганяє злих духів, що материнка захищає, а взагалі от, і материнка, і тім'ян – це такі трави-антиоксиданти, вони очищають наш організм і, скажімо, да, не тільки наші будинки, квартири від злих духів, а ще й організм від всяких небажаних хвороб, які можуть бути. Так, тепер давайте про тім'ян. Я так сьогодні, ну, потрошки, да, розкажу вам про всяку травку, але потрошки. Тім'ян, він же чебрець. Це взагалі така, знаєте, дуже, мені здається, популярна спеція, да, і дуже смачний тім'ян з м'ясом, неймовірно смачний. Я обожнюю тім'ян, коли готую різні соуси і маринади, але єдине, знаєте що, я його не дрібню. Я зараз вам його покажу, друзі, зараз секундочку, піду візьму ще віточку. Ага, дивіться, значить, ось в такому їх є декілька видів цього чебрецю, тім'яну, да? Я вам покажу, як він у мене росте на городі. Обов'язково. От, і от такими просто гілками він трошки сипеться, але це, друзі, не страшно. Десь отак в соус, в маринад, чи коли тушкуєте м'яско, картопельку, да, отак от просто поклали, як, знаєте, як лаврушечку, да, а потім собі дістали. Дуже-дуже корисна ця спеція, дуже корисна ця травка. А тім'ян так само, він дуже сильний антиоксидант, дуже сильний, з ним дуже корисні чаї. Дуже смачний чай з чебрецом, дуже його люблять на таких більше, да, таких восточних, західних країнах, я перепрошую, західних країнах, там, де, ну, дуже багато вживають чаїв. Та? Чорні чаї з чебрецом, вони дуже популярні. Я заварюю цей чай просто, без чорного чаю, просто травку ми собі спокійно п'ємо, але ж, ну, знову ж таки, треба обережно, просто не дуже багато, да? Так, щоб вона не гірчила. Ну і, відповідно, заварювати не кипятком заливати, а все ж таки такою водичкою більше, коли вона вже охолоне.
Так, що ще? Я так потрошку, друзі, проминаю. Хочу, щоб свічка була плотніша. От. Ще тім'ян так само вішали над ліжечками у діток. Вірили, що вони захищають і відганяють злих духів. Клали в ладанку, да, якщо є якась ладанка, носили на тілі, то можна було покласти. В мішечки можна десь підвішувати, складати таку травичку, да, ну, корисну таку травичку захисну і підвішувати десь от там або над ліжечком у дитинки, або над сімейним ліжком, або просто десь по кутках трошки, да, розкласти, але, ну, знову ж таки, ми про це ще з вами поговоримо. Так що сьогодні у нас, бачите, отак от три травки. Три травки на очищення, на вигнання всього такого, що заважає нам гарно і щасливо жити. Дай Боже, щоб це все вигналося не тільки з наших будинків і з наших квартир. Я собі так от зараз тільки уявила, якщо зробити <laughs> багато-багато таких свічечок і одночасно їх запалити, можливо, це, знаєте, енергетично буде так. Раптом допоможе. Так, моя свічечка готова. Я, мабуть, хочу її залишити такої форми. Мені подобається, що вона така конусна. Щось таке чаклунське і магічне в цьому є. Да? Взагалі така форма піраміди, вона вважається дуже сильною і магічною, тому що збирає енергію. Так, друзі, залишаю її застигати. Як тільки вона застигне, ми обов'язково з вами її запалимо. Я обов'язково вам це покажу. Постійно рівняю, знаєте чому? Тому що її постійно хочеться трогати руками. Якось енергетично. Я заряджаю свічі, коли я їх так готую, коли я їх роблю. Аромат неймовірний. Коли ми її підпалимо, мені дуже шкода, що вам через камеру цей аромат не буде відчуватися. Але мало того, що віск, До речі, в плані воску я беру, знаєте, такий далеко від міста, так, щоб стояла ця пасіка. Ну, зазвичай купую у частників, да, якщо так можна сказати, просто у людей, де я знаю, що у них пасіка знаходиться там десь, в такому якомусь місці. Цей віск з Львівської області. Там невелика пасіка і пасічник такий приємний, дядько такий, да, і енергетика цієї людини, і я розумію, ну, мені вона, да, підходить, і я розумію, що і віск так само ну, буде якісний, буде гарний, мені приємно з ним працювати. В таких от млинцях я його купую. От, тобто тут приблизно грам 600, да? Ну так, якщо по світло-жовтий, він буває різних кольорів, друзі. Ну, це вже так. Взагалі його можна фарбувати ще, да? Але я люблю, коли таке все натуральненьке. Так, друзі, значить, залишаємо, да, ми цю з вами свічечку. Я буду робити ще, а ця хай застигне, і тоді ми будемо з вами її підпалювати. Але випускати з рук її не хочеться. Так, ось так. О, як така шляпка, да? Пам'ятаєте з цих мультиків, фільмів, там, де так відьомські шляпки. Щось таке в цьому є. <laughs> Угу. Друзі, <laughs> значить, ця свічка вже застигла. Дивіться. Ось так вона виглядає. Аромат просто, просто неймовірний. Якщо там десь якісь тріщинки бувають, то можна отак от їх загладити ще пальцем. Пахне вона просто. Я ще зробила от таких маленьких. Сюди і сюди додала, бачите, вона по кольору відрізняється, тому що тут є ще чорнобривці. Вони такі жовтенькі і дають трошки інший відтінок. І такі маленькі. Як то на кожен день. <laughs> Давайте запалимо, подивимося. Ця свічка буде запалюватися трошки довше, да? Тобто потрібно буде потримати трошки довше, поки розгоряться ці травки. Вона буде потріскувати. Це нормально.
Виглядає, звісно, да? Дуже так. У нас тут дівчачий підряд. Ми з дочкою ліпимо свічки. Можна я покажу твою? Да? Зараз покажу вам. Тут просто витвір мистецтва. Так, поки моя свічечка горить. Аромат зараз буде дуже безподобний. Як українською мовою безподобний? Неймовірний, <laughs> дякую. Я трошки. Це, подивіться, будь ласка, от на цю красу. Це як взагалі, друзі, це моя старша донька, вона творча дуже дитина, <laughs> вона художниця. Дивіться. І це також свічка. І також відьомська, будь ласка, дивіться, хвостик. Прям все так анатомічно, навіть <laughs> трошки шерсті, тому що коти поруч були. Я так розумію, що з натури ліпила. <laughs> Дивіться, яка краса. З лапками, це дві лапки, мордочка. Бачите, отак, задні лапки тут. Дивіться, хвостик. І ось тут лапки. Ну це просто, так? Неймовірно. А запалювати будеш її колись? Потім буде. А епічно буде, так? Да? <laughs> Кіт горить. Ну, не будемо. Друзі, подивіться на цю свічку, будь ласка. Ось так вона горить. Горіти вона буде довго. Аромат просто. Передати словами це неможливо.
Друзі, я ще раз хочу привітати вас зі святом Благовіщення. Я хочу побажати всім нам чути тільки добрі новини і нарешті дочекатися тієї самої головної доброї новини, на яку ми всі добре з вами чекаємо. Підтримуйте один одного, будь ласка, бережіть один одного, це дуже важливо. Дуже важливо пам'ятати і в цей день, і кожного дня, а тим паче, що зараз і піст. Да, як казав один мій знайомий батюшка, що в піст головне думати не про те, що в тебе входить, да, в плані їжі, а про те, що з тебе виходить. І це про слова, це про думки, да, от про той посил в світ, який ти видаєш. Тому, друзі, шануймося, віримо, молімося, бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.